Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. На мої, на моїх, на моєму годиннику показує вже двадцять два тридцять сім. Ну, а відео ви вже побачите, якщо дасть Бог все буде добре, то на протязі наступного дня. А я оце трішечки зайнявся прибиранням, яке потрібно вже, напевно, таки завершувати, бо ж потрібно робити електропроводку. І я вже, можна сказати, на фініші. Оце сижу, плита горить. Зараз покажу. Д-, дрова тріскають, вже догорають. Тут уже нагрілося в цій кімнаті, вона така як коридор якийсь прохідний. І оце думаю, як я хочу картоплі в лушпайках і доброго жирного оселедця. Нічого не хочу. Читаю ваші коментарі під попереднім відео. Безмежно вам дякую, перш за все, за людяність. Що мені подобається, що в моїх глядачів, в коментаторів, можливо, і виникають бажання написати там щось таке різке, або щось таке, чим можна за-, задіти, за-, зачепити, але дев'яносто відсотків коментарів щирі, відверті, справжні, чесні коментарі з порадами, з відповідями, з своїм життєвим досвідом, не нав'язливі, а такі, які читаєш і сидиш і ще потім цілий день роздумуєш над кожним із коментарів, який тобі пишуть люди. Безмежно вам за це вдячний. Ну, а в мене ось така картина. Хто пам'ятає, що тут було, то тут стояв шкафчик закинутий, тут якась стояла купа сміття біля того шкафчика. Сюди неможливо було долізти, добратися.
Але нарешті я вже доліз і добрався. Шкафчик я звідси забрав. До плити я вже доліз. Е, єдине мені не зрозуміло, це як, чому ось тут в плиті немає дверець. Підувайло виходить, оце є. Дверці, які мають бути, відкриватися, їх немає. Я знаю, що дрова закладаються через дверці в плиту ось так. Тому що в нас сюди на оці комфорки, фаєрки, не знаю, як правильно вони називаються, ставляться там баняки, каструлі. І ще можна готувати їсти. А тут, виходить, щоб тобі підкласти сюди дрів, коли воно перегорить, треба знімати баняк. Якщо він тут стоїть, каструлю легше відсунути. А якщо ти ставиш баняк на двадцять літрів, в якому ти вариш, в основному там варили свиням дрібну картошку, то це треба його зняти, покласти дров і назад той баняк ставити. двадцять літрів баняк гарячий. Ну, це трішечки не продумано якось. Ось так, виходить, ти його відсуваєш, накладаєш дрова, а потім ставиш назад. Ну, справа не в тім. Справа в тім, що воно тут горить. Дрова там внизу. А я вже накидав сюди всякого різного такого сміття, якого назбирав. Вже навіть навчився отут я з цими комфорками справлятися. І виходить, що воно ось тут горить. Тут мені такий столик підігнали, на якому я сидів, я вже його сюди приніс. Тут сміття ще треба позбирати, і тут уже виходить є ціла кімната. Ось така. Тут іще трішечки залишилося якісь тут такі коврові дорожки. Оце все, то це залишилося те, що було. Тут ще трішечки мого розкиданого вже хламу. І на кухні вже порядок. Ну, можна сказати, що порядок. Підлогу я до кінця всю ще не видраяв, тож, ну, я не знаю, як її тут вимити і що тут робити. Ну, заходити вже потрібно розутому. Кинув таку доріжечку. Тут уже більш-менш прибрано. Тут іще ще прибирається. Ось це треба знайти місце, винести тут поїлки. Тут у мене іще лампа для курчат. Лежанка уже гаряча. Лежанка настільки гаряча, що ось тут уже торкнутися неможливо. Казали, що буде добре для курчат. Якщо поставити сюди ящик з курчатами, то курчата зваряться, жаряться відразу.
Відразу нагрівається ось ця частина. Лежанка взагалі просто гарячуща. Якщо б там сушити зернята гарбуза або там горіхи, то за ніч можна висушити все, що хочеш. Стіна ось тут також гаряча. Тут стіна гаряча, в кухні дуже тепло. Ну, така виходить кухонька. Шкафчик я переніс сюди, з коридора. Тут стоїть холодильничок, розетка, яка працює одна на весь будинок. І ось так в мене механізовано світло придумане. Тут чи є електрика, чи немає, будемо дивитися. Віконце. Трішечки навіть мого декору. Не знаю, пустять мої колеуси чи не пустять корінчики, то вже буде видно, але листочки вони скидають. Ось такий гарбузик у мене є. І ще є кавун стоїть уже, якому триста років. Ну і хто не бачив, то робилися вікна, вставлялися двойні вікна з тих, які були, шукали, підбирали, а сюди не було вже двойного вікна. І майстер зробив нове вікно. Вирізав, ось так воно виглядає, вставив стекло і виходить ось так. Так, ну тут уже, уже просто красотінь. Порівняно з тим, що було, то це просто неймовірна красота. Стіни, звичайно, потрібно доробити, покрасити чи щось з ними робити, я не знаю. Ну, поки воно все виглядає ось так. Залишається в мене оце неприбраний, тільки недоведений до пуття коридор. Там вірандочка, а тут ось так. Але вже можна нормально зайти, вже можна нормально добратися до плити. Тут стоїть шкафчик, можна щось поставити. Тут можна вже роззутися, поставити взуття. Тут можна також щось уже там, чи корзину з дровами поставити, чи щось просто поставити, коли прийшов. Чи навіть щось з плити зняти, поставити уже. Так, тут у мене також уже, можна сказати, трішечки євроремонт. Тут застелений коврик.
Яйця треба викинути, бо просвічував інкубатор. І сьогодні цілий день знов не було світла з восьми до п'яти. Тому не знаю, що в нас там вилупиться, але надіюсь, що вилупиться. Тут у мене ще трішечки прибирання також. А ось плита. Від плити йде на цю кімнату духовка. Вона гаряча, чи вона просто треба більше палити, щоб вона прогрівалася, не знаю. Ну, стіна тут не така гаряча, як стіна біля лежанки. Не знаю, чому так, але якось так. Так що ось такі справулі, дорогі друзі. Ось тут іще приберу. Дасть Бог, зробиться світло. Сьогодні написала мені людина, глядач мого каналу. Е, якщо буде все добре, вони мають приїхати до мене за сім'єю курочок Мехленська Зозуля. І у них є водонагрівальний бак, який вони можуть привезти. Це вже величезний плюс, і це вже добре. Так що потрішечки якось воно все буде. Всім дякую за увагу, за коментарі, за ваші лайки, за побажання, за підтримку, за те, що ви є, за те, що ви цікавитесь, підтримуєте, дивитеся, за ваші щирі побажання, за ваші розповіді, за ваш життєвий шлях, яким ви ділитеся. Ну, це дуже і дуже для мене цінно, приємно, інколи дуже зворушливо. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Рум-тур вам зробив по будинку. Іду зараз ще доприбираю, помию підлогу і брик. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Пам'ятайте, що життя одне, потрібно його прожити так, щоб потім не прийшлося про щось жалкувати.
Тому використовуйте моменти, використовуйте можливості, не відкладайте нічого на завтра, і нехай все буде так, як ви того бажаєте. До нових зустрічей!